Часто бачимо ситуації, коли людина лікується, ковтає пігулки, ставить крапельниці, роблять уколи їй, і наче її здоров'я покращується. Але проходить невеликий час, і хвороби повертаються, ніби нікуди й не уходила. Людина знов починає лікуватися, здоров'я також покращується, але через певний час хвороба знов повертається. І так може бути по колу безліч разів. Лікарі розводять руками. Це не від нас залежить. Стреси, малорухливий спосіб життя, спадковість, екологія. Робимо все, що можемо, але не все залежить від нас. І всі ми чули про бігфарму. Ми знаємо, який обсяг грошей ходить там. Ми знаємо, що це більше, ніж дають в сукупності ринки алкоголю, цигарок, наркотиків та продажу зброї. Всі бачать, що кількість аптек в наших містах постійно збільшується. Але чим їх більше, тим більше стає хвороб у людей, і тим молодше стають люди, якими цими хворобами хворіють. В світі безліч науково-дослідних інститутів, науковців, які вивчають хвороби, лікарні повні сучасної техніки. У нас є УЗІ, Ем Ер Те, рентгени, лазери. Але результат, чесно кажучи, так собі. В кожній країні є Міністерство охорони здоров'я, які витрачають мільярдні бюджети. Але рівень здоров'я першачків початкових класів з кожним роком все гірше і гірше. І кожна людина має чесно признатися собі. Результативність всієї цієї медичної махіни дуже низька. Довіряти своє дорогоцінне здоров'я цим структурам – це те саме, що сподіватися, що влада колись почне піклуватися про свій народ. Тобто це повна маячня, на жаль. І якщо ця ситуація вас не влаштовує, то вихід один. Потрібно взяти відповідальність за своє здоров'я на себе. Як це робити? У нас же немає медичної освіти у всіх. А насправді все дуже просто. Не треба придумувати заново велосипед. Він давно вже придуманий, їздить і виконує свої функції. Все нове – це добре забуте старе. Сучасна медицина з'явилася якихось сто-двісті років тому. А люди живуть вже тисячі років. Як же вони вирішували цю проблему? Новітня історія розказує нам, що сучасна людина – це вінець творіння, апогей апофеозу. А раніше були неандертальці, які бігали з палицями, були людоїдами та помирали від старості вже в двадцять-тридцять років повністю беззубими. І реально нам хочеться думати, що ми розумніші, ніж були наші пращури. Я великий, мудрий і успішний, як Ксенія Собчак.
Але чогось я постійно кашляю, чихаю і пукаю. Мене мучає изжога, перхоть, нежить і геморой. Я постійно втомлений, не в ресурсі, хочу спати і дивитися в зомбоящику новини, де показують, як у всіх інших ще гірше, ніж в мене. Ви серйозно вважаєте наше суспільство вищим проявом цивілізації, людяності та гуманності? Офігеть, кричали гості, зашибісь, кричав жених. Мені одному здається, що ми живемо в суспільстві, повному дикунів, варварів та недалеких примітивних людей, які засрали вже цю планету, цю країну, своє місто і свій власний організм різними відходами цивілізації, отрутами та різним іншим брудом. Ми точно перші в розвитку людства? Чи перші з кінця? І зараз маємо всі шанси остаточно зруйнувати цю планету навіть без використання ядерної бомби. Схоже, ми десь звернули не туди. Чим займається сучасна людина, маючи в своєму розпорядженні ракети, літаки, мобільні телефони, автомобілі, інтернет, штучний інтелект, їсть, щоб були сили працювати, працює, щоб заробити кошти на те, щоб поїсти, і на будинок, де він може трохи поспати, спить, щоб відпочити після роботи. І все це по колу, без всякого сенсу і смислу. Їмо, працюємо, спимо. Отакий вінець творіння. Інколи ще роблять нових людей. І то не дуже вдало. То отвір переплутають, то від геїв діти також якось не дуже народжуються. Мабуть, пороблено. А які є альтернативи сучасній медицині, яка сама себе називає традиційною? Я вже не буду сильно концентруватися на тому, що традиція – це хоча б декілька століть. А цій сучасній медицині скільки років зараз? А фармакологія – це справді традиційна медицина? Чи може вона точно не традиційна? Цікава інформація. В різні часи різні народи намагалися доказати свою причетність до арійської культури. Німці, італійці, французи і навіть британці. Слов'янські народи вважали арійцями тільки себе. Індійці також вважають себе істинними арійцями. І от у мене питання до вас. Чому так багато народів хочуть доказати свою належність до арійської культури, але ніхто не розповідає, що це була за культура, чим вона відрізняється від інших? Я довго не знаходив відповіді на це запитання. Виявляється, у нас на Київщині під Обуховом є цілий музей трипільської культури.
яка є справжнім нащадком саме той ведичної культури, яку багато хто називає арійською. Сучасні псевдохристияни називають це язичницькою культурою. Так от, у цієї культури була ціла наука, називалась вона аюрведа. Що про неї каже Вікіпедія? Аюрведа – стародавня система традиційної медицини, що проходить із Південної Азії та нині практикується і в інших районах світу як альтернативна медицина. Назва походить від слів аю – життя і веда – знання. Тобто аюрведа перекладається з санскриту як знання про життя. І от ця наука про життя дожила до наших сьогоднішніх часів, і вона завжди вважалася саме традиційною медициною. І вона кардинально відрізняється від сучасної ортодоксальної медицини. До речі, а для чого сучасна медицина привласнила собі назву традиційна? Бо сучасна медицина – це є бізнес, а в бізнесі прийнято обізвати, обісрати та обезцінити. Головна відмінність аюрведи в тому, що вона не відриває людину від всього оточуючого світу. Вона розглядає його як частину цього великого всесвіту. А тим більше вона не ділить людей на групи органів, систем або якихось інших частин. І отакий цілісний погляд на людину це і називається екологічність. Еко від слова один, тобто цілісний. Раніше людей, які займалися лікуванням, так і називали цілителі, від слова ціле. І підхід до людини у цих двох наук прямо протилежний. Ортодоксальна медицина вивчає хвороби, а аюрведа вивчає здоров'я. І ці дві науки майже не перетинаються. Так от, аюрведа в основному ставить акценти на профілактиці. Тобто не на тому, щоб лікувати хвороби людей, а на тому, щоб жити здоровим життям, щасливим та гармонійним з оточуючими людьми і навколишнім світом. Вона дивиться на людину не просто як на фізичне тіло, яке складається з кісток, кишок, волос і нігтів, а як на душу, у якої є тонке фізичне тіло, що складається з розума, інтелекту та оманливого его.
та грубого фізичного тіла, яке ми вже можемо і побачити, і почути, і доторкнутися до нього. Так от, аюрведа розглядає шість ступенів розвитку кожної хвороби. І перші три стадії взагалі не стосуються грубого фізичного тіла. Вони стосуються душі та тонкого матеріального тіла. На цих етапах хвороба може дуже легко лікуватися, якщо вдалося її діагностувати. Але сучасна медична наука починає діагностику тільки з фізичного матеріального тіла, тобто починаючи з четвертої стадії хвороби. І на цій стадії хвороба вже лікується набагато тяжче. П'ята стадія хвороби вважається важко виліковною, а шоста стадія вже невиліковною. Тобто сучасна ортодоксальна медицина концентрується вже на трьох останніх стадіях хвороби. І певна успішність в цьому насправді є. Я не хотів би налаштовувати вас проти сучасних медиків і взагалі протиставляти ці дві науки одна одній. Навпаки, я за те, щоб об'єднати їх, користуватися знаннями та досягненнями обох напрямків. Просто я пропоную більше уваги приділяти тим знанням, які перевірені часом за багато століть. Профілактика завжди дешевша, приємніша та ефективніша, ніж лікування. Одного часу в Канаді вирішили бюджет е, Міністерства охорони здоров'я поділити таким чином, щоб більша частина витрачалася саме на профілактику, а менша частина вже на лікування хвороб. І подальші підрахунки показали, що загальний обсяг бюджету охорони здоров'я вдалося сильно зменшити, а рівень здоров'я громадян доволі сильно покращився. Саме до цього я вас і закликаю. Давайте розглянемо, як виглядала система охорони здоров'я у наших пращурів ще декілька століть тому. Якщо зараз ми живемо в час узкої спеціалізації, коли одна медсестра знає, як ставити клізму, а інша знає куди, то раніше було інакше. Священник, вчитель та лікар – це була одна професія. Його задача була в основному розмовляти. Як правило, це були чоловіки старшого віку, так звані старці. Вони ходили від одного будинку до іншого і просто гостювали там, як правило, до трьох днів. Вони споглядали за родиною, як вони живуть, що вони роблять, як спілкуються, і потім давали їм свої поради та настанови. І ці старці чітко розуміли природу здоров'я. Здоров'я та хворобу можна порівняти з світлом та темрявою. І світлом не можна назвати відсутність темряви. А от темряву можна і потрібно називати відсутність світла.
Тобто правильне життя – це здоров'я, це причина, а відсутність правильного життя і здоров'я – це вже є наслідок і називається це хворобою. І старці чітко розуміли цей причинно-наслідковий зв'язок. Причина всього – це відносини людини як душі з Господом. Якщо людина не розуміє, що Господь – це той, хто насолоджується, а людина – це та, хто насолоджує, то така людина ставить себе на місце того, хто має право насолоджуватись. Тобто на місце Бога. Оце вже і є перша стадія хвороби. Тобто гріховне бажання насолоджуватись окремо від Господа. Після цього хвороба опускається на рівень нижче, до рівня стосунків, тобто на психологічний рівень. Якщо в моїй родині я Бог, то хто тоді всі мої оточуючі? Це ті, хто мають мене насолоджувати. І в кожній родині Бог має бути один. Двох богів болівар не вивезе. На те він і Бог, що він один такий. І в родині починаються сварки і конфлікти. Ми намагаємось виявити, а хто з нас буде Богом і насолоджуватись, а хто буде в ролі насолоджуючих. Оці конфлікти і є симптом того, що хвороба вже перейшла на другу стадію. А коли ми в цих сварках робимо один одному боляче, це показник того, що хвороба вже перейшла на третю стадію. Якщо нас не зупинити на цьому рівні і не виправити ситуацію, то вже далі хвороба буде опускатись на рівень нижче, і ми побачимо в фізичному тілі якісь симптоми, які вже бачать і сучасні лікарі, і по цим симптомам вони можуть ставити певний діагноз. Якщо старець бачив, що в центрі будинку стоїть алтар з божествами, що родина займається служінням йому, у них немає конфліктів, вони разом співпрацюють, старші в родині не експлуатують молодших, а захищають їх, піклуються про них, а молодші прислухаються до старших та поважають їх. Тоді старець розумів, що загалом родина здорова і вони також будуть здорові, і він спокійно міг іти далі. Якщо старець бачив в центрі будинку плазму на п'ятдесят п'ять дюймів, драки за пульт від телека, бачив відсутність поваги, турботи та піклування або якісь інші конфлікти, то просто пояснював цим людям сенс життя загалом, які стосунки мають бути в родині, як треба піклуватися про себе та про інших. Таким чином, старці бачили та контролювали здоров'я всіх громадян. І ситуація, коли хтось захворів і хвороба перейшла вже на четверту стадію і фізично видно якісь симптоми, це була ситуація нонсенсом.
Це був показник них, що вони пропустили перші три ступені розвитку хвороби і допустили до того, що хвороба вже дійшла до четвертої стадії. Тому, можливо, ця ідея сімейних лікарів не така вже і стрьомна. Просто потрібно правильно її реалізувати. А для цього підготувати спеціалістів певної кваліфікації. А поки цим ніхто не займається, я пропоную брати відповідальність в свої руки. Як кажуть, кожна людина сама коваль свого власного щастя. І здоров'я також. Бо щастя бути хворим – це таке сумнівне щастя. Тому на цьому каналі ми будемо обговорювати такі важливі речі, як духовний розвиток, відносини в родині та фізичне здоров'я. Бо все це поєднано та впливає на якість нашого життя. Недарма відносини можуть називати здоровими або нездоровими, бо вони можуть призводити як до здоров'я, так і до хвороб. Тому підписуйтесь на цей канал і долучайтеся до коментарів. А я бажаю всім щастя та до наступних зустрічей.